Минув рівно тиждень з моменту нашої попередньої зустрічі. І, як завжди, о цій порі ефірну ходу на каналі Вінницького державного телебачення продовжує інформаційний випуск програми «Овертайм». Про те, чим жила спортивна громадськість Вінниці та області, у найближчі хвилини довідаєтеся вже зараз. Все більших обертів ближче до травня набирає цикл змагань з важкої атлетики. Черговий обласний форум в манежі спортивного комплексу «Колос» було проведено серед молодших та старших кадетів, хлопців і дівчат віком до 13 та до 17 років відповідно.
Чемпионат области среди кадетов до 13 и до 17 лет, две возрастные группы. Его суть – это отобрать перспективную молодежь для того, чтобы, так сказать, дать им путь, дорогу в жизнь спортивную и выбрать из них лучших и, так сказать, направить их на правильный тренировочный процесс.
Світ любить сильних, і люди поважають сильних. І хотілося б, щоб українці були сильними, як фізично, та і духом. І саме тому ми стараємося всіляко підтримувати Федерацію важкої атлетики і робити так, щоб популяризувати цей вид спорту. І сьогоднішні змагання тому є яскраве підтвердження, тому що прийшло багато дітей і набагато більше навіть, ніж очікувалось. І діти показують результати, вони приходять в зал, вони хочуть бути сильними. Хотілося б сказати, що Федерація важкої атлетики Вінницької області розвивається, спортсмени показують гарні результати і в спортивні зали приходять багато менших дітей.
В змаганнях традиційно участь взяли декілька десятків спортсменів та спортсменок. Є серед них як ті, для кого цей звітній чемпіонат області став першим у кар'єрі, так і ті, для кого він ніщо інше, як черговий крок в досягненні більш високої мети. А це і місце у обласній збірній, і здобуття титулу кандидата в майстри спорту та майстра спорту України.
Для многих процентов 70 это первые их старты. Чемпионат области для них это серьезные соревнования. Для многих процентов 30 это уже спортсмены до 17 лет, которые выступали на первенствах Украины. Вот. Но в основном это молодежь, которая впервые шагает на помост и поднимает штангу. Сегодня нас очень порадовало, очень много молодежи, детей. До 13 лет около 30 человек выступало. Замечательные дети, то есть это наша будущая смена для нашей тяжелоатлетической нашей бригады. Из них отберутся сильнейшие, и в июле месяце будет чемпионат Украины среди кадетов до 17 лет в городе Николаев. И лучшие из них, мы думаем, что поедут туда бороться за честь нашего города, нашей области. Я думаю, что порядка 5-6 человек должно отобраться. Посмотрим по результатам. Сейчас будут соревнования проходить, второй этап соревнований. И мы будем видеть конкретно уже, кто на что готов. Конкуренция довольно-таки большая, потому что дети примерно одного уровня, и сильнейшие из них будут стараться проявить себя для того, чтобы попасть, получить путевку в Николаев на чемпионат Украины.
Особливу увагу сьогодні фахівці та тренери з важкої атлетики приділяють культивації виду серед дівчат. Так запевняють, в найближчому майбутньому є на кого покластися.
Ну, Вінниччина не особливо має багато важкоатлеток, але у нас є свої досягнення жіночої важкої атлетики. Так, чемпіонкою України неодноразовою, бронзовий призер чемпіонату Європи стала Любов Короченко з Тульчина, мастер спорту міжнародного класу. Мастер спорту, чемпіонка України серед Центральної ради товариства «Колос» стала Майя Ліщенко. І сьогодні на поміст виходять ще 5 спортсменів, 4 з яких представляють Вінницький кооперативний інститут і обласну ДЮСШ «Колос». Це і Юлія Козлова, і Наталія Малявко, і Вікторія, Христина Дем'янюк, і інші спортсмени, які, думаю, у подальшому стануть ну, зірцем нашої жіночої важкої атлетики. Як серед юнаків, так і серед молодіжі, і, можливо, і на дорослих чемпіонатах.
Не залишаються осторонь важкої атлетики і представники громадськості. Сьогодні вони допомагають в популяризації виду серед молоді, а також заохочують хлопців і дівчат до занять спортом. На справжню столицю країни з художньої гімнастики минулого тижня перетворилася Калинівка. Впродовж 3 днів районний центр Вінницької області приймав свій традиційний загальнодержавний турнір. Як і завжди, сюди з'їхалися представники провідних в Україні спортивних гімнастичних шкіл. Декілька десятків команд та сотні учасниць змагалися за призові місця на п'єдесталі в численних вікових категоріях.
Ні, це дійсно визначна подія. Я пам'ятаю, як воно, ну, створювалось, цей турнір «Вікторія». І вже протягом 11 років ми дійсно бачимо, що збільшується кількість учасників, збільшується рівень їхніх виступів. Це дуже приємно. До нас завітали на сьогоднішній турнір 27 команд з 12 міст України. І це близько 255 спортсменок, які показали свою майстерність. І нам дуже приємно, що маємо таку можливість, нагоду приймати цей турнір, це відкритий чемпіонат області з художньої гімнастики і також турнір «Вікторія 2013». У нас в районі є три команди діючих, і яких виховується порядка 80 спортсменок, юних гімнасток, які відточують свою майстерність на місцевому рівні, на турнірах, а також виїжджають на запрошення команд з інших міст України, також і приймають участь в турнірах з художньої гімнастики на території нашої держави.
Як і в більшості випадків, художньою гімнастикою в Калинівці опікуються справжні ентузіасти своєї справи. До змагань готуються заздалегідь, причому як в ході тренувального процесу, так і в організаційному плані. Практично усіх учасників було відзначено медалями, грамотами, подарунками або ж пам'ятними призами, що й було відображено в ході урочистої церемонії закриття турніру.
В ній участь взяли як представники художньої гімнастики, так і районної влади та керманичі обласного відділення Національного олімпійського комітету. За підсумками 2012 року кращим районом в спортивній галузі Вінницької області визнано Барський. На місці днями працівники спортивної ниви підбили підсумки своєї роботи за звітній період та відзначили кращих майстрів. Серед них, зокрема, і Ірина Буй, чемпіонка світу з біатлону серед спортсменів з обмеженими можливостями. Вона до загальної скарбниці області додала не менше залікових пунктів, ніж Наталя Добринська минулого року. Разом із тим виконала і норматив майстра спорту міжнародного класу.
На чемпіонаті світу приймало участь 14 країн світу. Ну, спочатку, на початку чемпіонату мене потерпіли трішки невдачі. На попередньому біатлоні я була сьома, була п'ята, була четверта. Але на довгому біатлоні на 10 кілометрах я стала чемпіонкою світу.
Кращим тренером в районі визнано Олега Голодюка. Серед спортсменів та наставників в різних видах та номінаціях на відзнаку по праву заслужили Микола Лімаренко, Геннадій Наговіцький, Сергій Лісовий, Леонід Схабовський, Світлана Скорбатюк, Михайло Язвінюк, Анатолій Залевський, Владислав Антонов, Вікторія Микитюк, Максим Гусак, Ольга Краєвська, Наталя Скорбатюк, В'ячеслав Корнієв та чимало інших.
В цілому колегія прийшла, я вважаю, на добре. Всі були задоволені, 26 чоловік отримали нагороди заслужені, кращі спортсмени, тренери, голови сільських рад за підсумками спортивної майстерності. В цілому все пройшло добре.
12 питань було включено до порядку денного наради за участю начальників структурних підрозділів районних державних адміністрацій та селищних і міських рад спортивної галузі області. Начальник облспортуправління Сергій Дідик довів до відома присутніх, що спортивна сфера безпосередньо контролюється головою облдержадміністрації. З наступного місяця аналогічний захід проводитиметься регулярно, але у районних центрах. Ну а поки що серед головних завдань організація масової фізкультурної та спортивної роботи на місцях.
На території області функціонують 4150 спортивних споруд, в тому числі 37 стадіонів, 451 футбольне поле, 695 спортивних залів. 30 майданчиків з покриттям, ну, я так розумію, що їх 29, якщо бути точним. Доречно ще можна звернути увагу на те, що необхідно, щоб спортивні споруди були задіяні і постійно використовувалися для оздоровлення населення та проведення фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів. Але хочу зазначити, що в зимовий час катастрофічно не вистачає спортивних залів.
Рівно 2 тижні залишається до відзначення Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. З цієї нагоди активісти міської федерації армспорту в день Великого свята проведуть розіграш відкритого кубку міста. Ну а 14 днів тому нагадаємо, що фінішував другий у цьому році відбірковий етап Кубку вулиць. Участь у ньому взяли декілька десятків представників гирьового спорту, фітнесу, пауерліфтингу та стріт-воркауту і навіть більярду. Саме представник останньої дисципліни і став черговим переможцем. Чергові легкоатлетичні змагання відбулися в рамках програми обласної спартакіади учнів загальноосвітніх шкіл області. Усього в них взяли участь 300 школярів з 26 районів. Наразі переможці представлятимуть на всеукраїнській арені нашу Вінниччину. Загальнодержавні змагання планується провести ще до кінця навчального року. Ось таким видався черговий спортивний тиждень. Далі, як то кажуть, обов'язково буде. Слідкуйте за нашими випусками та ставайте героями наших наступних сюжетів. Отож, зустрінемося рівно за 7 днів на цьому ж каналі та у цей самий час. Дякую, що були з нами. Успіхів вам і нехай щастить!